Бачите перед собою наш логотип CreditKasa і те, що сьогодні можна виграти. Куди б ви хотіли помітити?
Солодощі або мерч. А, майже.
Так, нічого, тримайте. О, дуже близько.
Майже.
Майже. У нас є отакий маленький презентик від CreditKasa для вас. Ви були дуже близькі, тому це вам.
Дякую.
Що б з цього ви хотіли б сьогодні?
Солодощі або лабубу.
А вони, в принципі, поруч. О, це просто 100% попадання, але у вас є ще дві спроби. Так, майже. Майже, але лабубу ваша.
Вже є.
<laughs> Це вам обов'язково підписуйтесь на CreditKasу.
Дякую вам велике.
Ви б що хотіли?
Напевно, що або солодощі, або навушники.
Майже, майже. Ну, це було близько, але давайте ще разочок спробуємо. О, потрапили в наушники! Я вас вітаю! Як і обіцяли, будь ласка, як вам подарунок?
Дякую. Дуже подобається, дякую.
Да, подобається. Хотіли наушники, виграли наушники.
Так, дякую.